Друзі, хочу показати вам дуже гарний святковий бокс. Як на мене, людина замовила. Якраз я вам покажу, на яку суму в нас це виходить. Хочу нагадати, що готова продукція на свята, ціни будуть незмінні. Тобто всі копчені наші вироби, сало, сало з чесником, перепілочки, всі ковбаси, коротше, весь цей бокс, ціна буде стабільна. Подорожання піде тільки на сиру продукцію, щоб ви були до цього готові. І так, поїхали. Бокс реально дуже красивий. Я не знаю, що ще можна було додати. Ну, правда, в нас 5 видів ковбаски, а тут 3. Ковбаса домашня, ковбаса черкаська, ковбаса сервелат. Нагадую, всі ковбаси зроблені мною з домашнього м'яса, без поганих якихось добавок і стабілізаторів. Вартість по 490 гривень, 3 палки ковбаси на 1140 гривень. Так, це перша позиція. Копчена підчеревинка, замовлені 2 кілограми, ну це все приблизно. Отака вона буде в розрізі. Дуже гарна, ми коптимо тільки бочки. Вартість 520 гривень за кілограм. На 1160 гривень. Потім 1,5 кілограма шиночки. Шиночка – це пісний задочок, дуже смачна, класна, така баликова, знаєте. Вартість по 500 гривень за кілограм на 787. Наш смачний м'ясний зельц з вушками, з хрящиками і з язичками, без щоковин, нежирний, по 300 гривень за кілограм на 498. Потім, зараз вже вам покажу, запакувала. Це у нас перепілочки, тут дві, дуже гарні, смачні перепілки. По 500 гривень, як вони такі жирненькі і дуже-дуже соковиті. На 270 гривень дві штучки. Сало крижечок не товсте, з класно висмаленою шкірочкою, як просили, так і робимо. По 300 гривень на 390. І, звісно, наше сало з чесничком – це більший пакетик по 100 гривень, бо є ще і по 70. І так, 4250 гривень, оце все, плюс 100 гривень. Це буде 4350 гривень. Продукції дуже багато, продукція дуже гарна. 073 304 7643. Замовляйте, чекаємо ваших замовлень.